Мелітополь, Бердянськ, все тут. Ми намагалися більш-менш так, як воно стоїть, так і кріпити фотографії, так, щоб воно так було більш-менш однаково. Може, хтось там з Кривого Рогу до мене прийде пити каву, а тут є його місто рідне.
Нині пані Карина – успішна підприємиця, яка розвиває власну справу у сфері краси. Нещодавно за кошти гранту навіть вдалося розширити бізнес та відкрити ще й маленьку кав'ярню. Все це результат наполегливої роботи, адже 3 роки тому з Маріуполя в Чернівці жінка приїхала з двома маленькими донечками на руках та з 500-гривневою купюрою в кишені. Тікати з рідного дому довелось під обстрілами, коли російські війська взяли місто в облогу.
Ми самі виїхали, з сусідами виїхали. Вони їхали сюди до родичів, ось, і ми поїхали з ними. Було мало місця, вони спочатку не хотіли мене брати, а в мене просто двоє дітей, і у них маленька дитина була. А от, я така кажу, ну давайте, там, я посажу одну на одне коліно, іншу на друге, та й всі разом поїхали.
Пані Карина згадує, російські військові не шкодували мирних жителів. Бомбардування не вщухали ні вдень, ні вночі.
Вони почали заходити там з країв, мікрорайон Восточний, одразу почали обстрілювати. Ну, прям так дуже, так, щоб ми там ощутили, відчули, то це було десь на другий, третій день. Перші 2 дні у нас ще були сирени, потім вже не було сирен, бо у нас постійно літали літаки, постійно нас бомбили. Ну, не було такої години, щоб нас не бомбили взагалі. Ну, тобто постійно нас бомбили, постійно. 24/7. Типу, я коли сюди приїхала, тут тихо, і ти просто не можеш звикнути до того, що до тиші, просто до тиші. Ну, в мене діти перший час пряталися, особливо молодша, коли тут по бруківці їздить тролейбус, він так дриготять, ми просто живемо так на головній, і вона пряталась куди тільки можна, просто під шкаф, під стул, під стіл. Пряталась прямо в шкафи, закривалася, то один раз там заснула в шкафу, я її шукала, думаю, де моє дитя, а вона в шкафу заснула.
Ситуація в місті була критичною, розповідає жінка. Часто не було навіть чого їсти.
Дуже часто знаходили алкоголь і мінялися алкоголь на їжу.
Памперси, це в мене у сестри там маленька дитина, взагалі неможливо було знайти. Ми одиничку піхали на 10-місячну дитину, ну, хоч якось там, ну, щоб хоч, бо там, ну, нічого не висохне, мінус 11 морозу, в хаті мінус 7, ну, типу, таке собі.
Становище погіршувалося з кожним днем. У місті зникла не лише вода і газ, а й зв'язок. Тож дізнатись бодай якісь деталі можна було лише від військовослужбовців. А в один із найтрагічніших днів російсько-української війни Карина з сім'єю вирішила рятуватись.
Вже коли сильний був обстріл, і це було з 15 на 16, з 15 на 16 березня, був сильний обстріл, ми ночували в підвалі. І вийшли із, ну, просто самольоти, ці літаки літали, літали, взагалі, ну, просто, ну, вони взагалі просто постійно літали, постійно вони скидали ті бомби. І ми з сестрою, у мене молодша сестра є, і в неї теж маленька дитина була на той час 9 місяців. І ми вирішили, що треба кудись їхати. Ми коли збиралися, дуже сильно бомбили, там трусило весь будинок так, що просто... А то скидали ці бомби на драмтеатр. А ми від драмтеатру дуже далеко, ну, це інший район взагалі, і воно так було чутно, що я... І ми їхали, воно горіло якраз.
Однак дістатись до більш безпечного регіону теж було нелегко. Російські військові влаштовували допити кожних декілька кілометрів.
Доїхали до Василівки, від Маріуполя до Василівки було 29 блокпостів російських, всі вони щось від нас хотіли. Ми вже думали, що ми в одних трусах приїдемо в Запоріжжя.
Уже в Чернівцях перед жінкою постала нова проблема – відсутність житла.
Сюди приїхали, а тут треш, тут немає ні квартир, нічого. І я стою біля Дон Густава на Соборній площаді з дитиною на руках, всі чорні, грязні, в цій сажі, з кострів, нічого толком, ні речі, нічого не взяли. Ну. Стою і плачу, думаю, де мені ночувати?
Жінку з двома дітьми прихистила місцева сім'я на 3 дні, а згодом вони переїхали у Болгарію, де пробули 2 місяці. По поверненню в Чернівці Карина вступила в омріяний медичний університет та після роботи в салонах відкрила власний простір краси.
Щодо студії, я познайомилась на минулій роботі з дівчинкою, яка приїхала з Бердянську, а Бердянськ – це 70 кілометрів від Маріуполя. І вона зараз зі мною разом працює, теж робить нігті. В цьому і весь прикол, що я в Маріуполі хотіла, але я боялася, що я прогорю, що в мене не вистачить коштів, що я не буду там змоги, не буду там платити за комунальні, що я не буду, ну, відбивати це все. А тут я просто розумію, що в мене двоє маленьких дітей, мені треба якось їх кормити і дати їм якесь майбутнє. І тут вже думаєш, або ти робиш і щось в тебе виходить, або ти нічого не робиш, в тебе нічого не вийде. Ну, просто Я почала з самого нуля, і наразі я просто роблю те, що я би ніколи не зробила в Маріуполі.
Згодом у підприємиці ще й з'явилась ідея розширити бізнес, аби частинка приморського Маріуполя завжди була з нею. Так і з'явилась кав'ярня. Новий проєкт вдалося започаткувати завдяки гранту на власну справу. За грантові кошти підприємиця придбала обладнання, меблі, посуд і відповідно до умов програми планує взяти на роботу ще двох барист.
Я думала, що мені не дадуть цей грант, і в мене там одна знайома намагалася з Харкова, в неї не вийшло, вона каже, ну, їй не дали. Я якось так, не знаю, я чогось була впевнена. Вони коли подзвонили цей центр зайнятості, на цю треба було захищати цей бізнес-план. У мене як почала трястися отак рука. Я не знаю, що мені їм казати. Я вперше таке роблю, ну ви розумієте? Ну, типу, я вперше таке роблю. І я не розуміла, як взагалі мені... Який ви хочете середній чек? Думаю, боже, що таке середній чек? Ерор.
Карина мріє стати лікаркою, а розвиток бізнесу – це вклад у майбутнє дівчаток.
Взагалі, я сподіваюся, що я здам кров все ж таки. Ну, от, і планую працювати лікарем. А це все я роблю для майбутнього дітей.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Початок минулих вихідних. Суботнім ранком у залі вернісажу людно. Тут на єврейський вікенд зібралось чимало людей з різних куточків України та Чернівців.
Це вже п'ятий захід, який ми проводимо. Він проходить у різних містах, і його основна ідея – продемонструвати взаємовпливи єврейської та української культур. Перший вікенд відбувся у Львові, потім у Києві, Вінниці, Хмельницькому. І тільки в Чернівцях ми на наш звичний запит «А чи знаєте ви, як тісно переплетені українська та єврейська культури?», почули відповідь «Так, знаємо і можемо вам розказати».
Дводенний захід, організований проєктом «Кешер», присвячений взаємовпливам української та єврейської культур. Організатори вікенду підготували для учасників насичену та цікаву програму, під час якої чернівчани та гості міста знайомились з двома культурами.
Наша програма буде включати різні активності: лекції, майстер-класи, екскурсії. Сьогодні вже одна відбулася, а друга відбудеться завтра. Будуть обговорення, будуть навіть, це правда секрет, але я розкрию його, буде навіть дегустація. Бо як же не продемонструвати кухню місцеву і єврейську загалом, щоб показати зв'язок двох культур у різних галузях, починаючи від мови та літератури і закінчуючи театром, музикою, кухнею.
Аби стати учасницею єврейського вікенду, познайомитись з двома культурами та відвідати столицю Буковини, пані Лідія вирушила на захід країни з рідної Полтави.
А сьогодні я спеціально для того, щоб підтримати цей єврейський вікенд. Для мене щось, що пов'язано з культурою, до якої я не належу, це завжди новина. І я жінка у віці 50+, і я, мабуть, хочу надолужувати те, що не вдалося зробити в молодості. Тому для мене це додаткова можливість побувати в іншому вимірі, але будучи в Україні.
Головна мета єврейського вікенду – це висвітлення взаємозбагачення культур, а також знайомство учасників із традиціями сучасної єврейської громади, розповідає Юлія Робчинська.
У назві нашої організації, Всеукраїнська жіноча єврейська організація «Проект Кешер», є слово «єврейська». І один з напрямків нашої діяльності – це підтримка єврейських громад. Здебільшого це інформаційна підтримка. Наша аудиторія, широка аудиторія, наша програма унікальна для кожного міста. І наша мета – показати взаємозбагачення культур.
Окрім того, в рамках дводенного вікенду на вулиці Кобилянської проводили майстер-клас відображення традицій свята Песах у привітальних листівках, а також майстер-клас «Ажурні символи Райзела», який провела буковинська художниця Ганна Фочук. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Надолужити свій графік щеплень, аби уникнути небезпечних захворювань. У Чернівцях фахівці Центру контролю та профілактики хвороб організували інтерактивні ігри для дітей і батьків, щоб ті дізнались якомога більше про імунізацію.
Це інтерактивний інформаційний захід, квест-гра для діток. Вона проводиться для того, щоб ознайомити діток про календар щеплень, що це таке, які є хвороби в календарі щеплень. У нас також є інформаційні матеріали, плакатики більш такою зрозумілішою мовою для діток. Також ми показуємо у вигляді гри це, є маленькі брошурки, які дітки заповнюють, наклеюють туди наклейки і в кінці їм дають якийсь невеличкий подаруночок у вигляді наліпок.
Перший етап просвітницького заходу відбувся в Центрі юності Буковини. Понад 100 дітей та їхніх батьків змогли зробити ревізію своїх календарів щеплень та отримати консультації медиків.
У нас є навіть тут інформаційні матеріали, такі ознайомчі, про календар щеплень, які мають бути щеплені, коли зроблені. І так були дітки, яких могли подивитися, запитували батьків верніше, чи робились ці щеплення. Ну, але в більшості це батьки, які діти не досягли ще того віку, який потрібен для щеплення.
Рівень імунізації на Буковині залишається недостатнім, зауважує лікар-епідеміолог. Найчастіше нехтують плановим щепленням через релігійні переконання або міфи про шкоду від вакцини. Однак справжня небезпека криється саме у відмові захистити власний імунітет від впливу важких вірусів.
Небезпечно в плані, якщо в плані тому, що буде підйом захворюваності, можливі спалахи, так як, от, наприклад, є там енна громада, і в ній, наприклад, люди вирішили, що вони не будуть вакцинуватися, і потім в зв'язку з тим, що у нас велика кількість людей може виїхати десь або повернутися за кордону, І привести, наприклад, ту чи те чи інше захворювання, може бути спалах, так як там певна кількість дітей не вакцинована, і це має дуже негативні наслідки.
Лікар-інтерн-епідеміолог Павло Житарюк розповідає про те, як убезпечити себе від кору, краснухи чи туберкульозу, хотіли дізнатись навіть діти, яким виповнилось 5 років.
Перше, вони взагалі питають, що це, тому що вони бачать операцію вакцинація і бачать щось яскраве, і питають, що це, і ми вже починаємо якийсь діалог розвиваємо з ними, розказуємо, що якщо є час там погратися, ми розкажемо, дамо відповіді на питання. Навіть батьки деякі підходили, ми гралися, спілкувалися з дітьми, батьки підходили, також питали, що це. Тому що деякі назви є такі більш хвороб, такі більш наукові, але в народі вони інакше називаються, то вони також питали, і ми їм розказували, давали інформацію.
Серед учасників квесту і шестикласник Філіп.
Мені було цікаво, тут були різні інтересні квести, якісь завдання, ігри настольні. Я дізнався багато нового про свої щеплення. Дізнався про те, які вакцини мені робили у дитинстві, коли їх робили, які вакцини мені ще треба буде робити в майбутньому. Це як допомога, щоб імунітет міг боротися з новими вірусами.
Його мама Людмила підтримує вакцинацію і вважає, що такі заходи допомагають зрозуміти дітям, чому це необхідно.
Робили синові всі планові щеплення, нормально до цього ставилися. Це вибір кожної мами або батька, але більшість вакцинують, я думаю, що це правильно.
Ще 2 дні 20 та 21 березня інформаційна виставка працюватиме у міському палаці дітей та юнацтва на вулиці Шептицького, 10. Усі охочі зможуть долучитись, отримати консультації та перевірити свій календар щеплень. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Волонтерський штаб «Українська команда» передав партію FPV-дронів та систему РЕБ розвідникам підрозділу «Артан» на один з найгарячіших напрямків фронту.
Поки йдуться перемовини, ворог продовжує тиснути. Але наші хлопці стримують його кожного дня. Сьогодні українська команда передає чергову партію FPV-дронів та систему РЕБ легендарному підрозділу «Артан» «Гурмо України». Це ті хлопці, які захищали Київщину, захищали Донеччину, Харківщину, завдяки яким пробили зерновий коридор.
Керівник волонтерського штабу Артур Палатний закликав не припиняти підтримку захисників.
І сьогодні кожного дня вони знаходяться на найгарячіших напрямках фронту.
Друзі, наше завдання – допомагати нашим бійцям, нашим героям. Я впевнений, що ці дрони вже завтра полетять на голову оркам і дадуть можливість нашим бійцям ще краще виконувати свої завдання та збережуть життя наших героїв.
Раніше повідомляли, що українська команда з початку повномасштабного вторгнення передала бійцям на передову понад 3100 дронів, більше 80 авто, десятки станцій РЕБ, ретранслятори і катапульти для безпілотних літальних апаратів та багато іншого. Загалом майже 1720 тонн вантажів загальною вартістю майже півмільярда гривень. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь. Давня українська традиція ожила в руках школярів. У Чагорському ліцеї відбувся майстер-клас із виготовлення ляльок-мотанок за участі волонтерів штабу «Українська команда». Ліцеїсти разом із майстринями та волонтерами створювали унікальні обереги для наших захисників.
Майстер-клас, виготовлення ляльки-мотанки. Спонукали, звичайно, нас до цього наші гості, українська команда, волонтерський штаб. І кінцевий результат дуже цікаво, нам самим сподобалося. Ми зразу подумали, для кого будуть ці ляльки-мотанки.
Серед тих, хто власноруч створював мотанки, учениця Ангеліна.
Мені дуже сподобалось. Я навіть не знала, що в мене справді вийде така чудова мотанка.
Лялька-мотанка не просто сувенір, це сильний оберіг, який із давніх часів супроводжував українців у дорозі.
Вони є оберегами, лялька називається лялька-подорожниця. Це дається людям, які йдуть в дорогу, які не вдома, і про яких, звичайно, мріють, щоб вони повернулися живі, здорові, щасливі.
Але ця лялька не просто витвір мистецтва, а символ підтримки та турботи. Діти добре знають, що створюють їх для тих, хто зараз далеко від дому і щодня мужньо захищає Україну.
Ми їх мотали саме для наших захисників, їм хорошу путь, щоб вони повернулися живі, здорові та з перемогою. І це наш невеличкий крок для моральної підтримки наших захисників.
Волонтери штабу «Українська команда» не лише взяли участь у створенні унікальних ляльок-талісманів для відважних воїнів, але й передали школярам різноманітні смаколики.
Слава Україні!
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
У Тернополі затримали 14-річну дівчинку, яка повинна була підірвати райвідділок поліції. В Івано-Франківську підлітки виготовили вибухівку вдома. Одного із них ліквідувало РФ, іншому ампутувало ноги внаслідок вибуху. І таких випадків по Україні чимало. Психологи кажуть, російські спецслужби вербують українських підлітків, бо з ними простіше домовитись, аніж з дорослими.
Це Така більш нестійка верства населення, тому що підлітковий вік, він характеризується їхнім нестабільним психоемоційним станом. І тут дуже багато факторів може сприяти тому, що вони будуть більш схильні погодитись на таку пропозицію, з ними легше домовитись. І це з причин, чому саме на них роблять опору. Тому що ці діти дуже легко піддаються впливу, і з ними легше працювати, просто на них легше впливати.
Зазвичай сторонньому впливу піддаються так звані недолюблені діти.
Здебільшого, хто у нас може стати жертвою цієї ситуації? Це діти з сімей, що опинились в складних життєвих обставинах, наприклад. Да? Це діти, де батьки приділяють їм мало уваги.
Підлітки можуть погоджуватись на таку небезпечну співпрацю із різних чинників.
Тут можна зіграти на чому хочеш, на цій образі, на це життя, на це суспільство, що тобі дала ця держава, наприклад, ти нікому не потрібний, ми про тебе попіклуємось, або ти можеш самий про себе попіклуватись. Тут є багато факторів, на які можна впливати. Є елементарне бажання заробити грошей, і так само може бути необізнаність просто. Дитину просто можуть обманути.
Один із головних мотивів – гроші, каже психологиня.
Це діти, які відчувають якусь нужду, в чомусь вони потребують самоствердження. Це може бути матеріальна нужда. Цим дуже часто дітей зацікавлюють, тому що, на жаль, дуже багато сімей у нас знаходяться в складному матеріальному становищі, і дуже великий зараз я спостерігаю оцей розрив між слоями населення, коли транслюється в соцмережах оце успішне таке багатське життя, і підлітки його там так само транслюють, всі транслюють ці круті картинки. І те життя, яке насправді в реальності багато дітей проживає, не може собі дозволити цього рівня, але дуже хоче.
За словами Олени Топало, батьки можуть розпізнати зміни у поведінці дітей до того, як вони скоять лихо.
Будуть якісь погляди такі косі, там буде така обережність якась, там буде щось нове, щось точно принесуть додому, що раніше не приносили, можуть побачити, що чимось цікавляться, чим раніше не цікавились. Це по-перше, що це можна просто побачити.
Психологиня радить приділити цій темі увагу у сім'ї, поспілкуватися із дитиною, розповісти про наслідки такого вчинку.
Необхідно говорити про це до того, як це вже відбувається. Тобто піднімати з дітьми важливі теми і проводити таку профілактику. Це, в принципі, Норма життя – готувати дітей до майбутнього. І це є одним з складових у наших реаліях.
Та додає, ніколи не пізно надолужити час та сформувати довірливі стосунки між дитиною та батьками, адже, можливо, це убереже ваше чадо від непоправного та врятує не одне життя. Антоніна Фігіль, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.